Дев'ять хвилин і три секунди без повітря киянин Олександр Бубенчиков встановив новий офіційний рекорд України з фрідайвінгу. Як йому це вдається, розпитувала Юлія Роєнко.
Глибокий вдих і на дев'ять хвилин під воду без кисню Олександру Бубенчикову вдалося встановити новий офіційний рекорд України з фридайвінгу.
Перевершив свій попередній рекорд на більше ніж на півхвилини.
І це не єдиний здобуток спортсмена. На одному подиху він проплив двісті вісімдесят дев'ять метрів під водою і увійшов у трійку найсильніших фридайверів світу. Олександр показує, на що здатне людське тіло під водою. Затримав дихання буквально на кілька хвилин, і його пульс знизився до тридцяти двох ударів за хвилину, при нормі сімдесят вісім.
Це все через пірнальний рефлекс ссавців. Такий є і у людини, його можна тренувати.
Але, як показує практика, навіть новачкам вдається затримати дихання до п'яти хвилин, мало не з першого разу. Володимир почав вчитися фридайвінгу півтора року тому. Пригадує, вже на другому занятті затримував дихання на чотири з лишком хвилини.
Затягнуло дуже. Я вже був два рази на чемпіонаті України. В цьому року я поліпшив свої результати. В прошлому року я взяв бронзу на статиці.
Протипоказань щодо пірнань немає, окрім проблем із серцем та нервовою системою. Головне – навчитися розслаблятися та слухати своє тіло. Юлія Роєнко, Олександр Літвінов. Сьогодні. Канал «Україна».